Хтось вміє плести бісер, вона приходить, веде це. Хтось розбирається, я не знаю, в бджолах і в меді.
Угу.
Значить, ця людина веде те. І вже людина, яка плете бісер, вона прийде до бджол, до бджол, а бджоляр прийде до бісероплетинчика. Обмін отакий от вміннями, досвідом. Ну, вони проводили великі дослідження, що він дуже сплачує громаду. Оце викликає якраз довіру одної людини до іншої. Ось. І це, звичайно, дуже гарно впливає на показники всякої там злочинності, тому що її тоді набагато менше. Люди знають один одного отак, от, ну, як вони кожен там зустрічаються три рази на тиждень, чимось займаються разом.
Угу.
Дуже, ну, знижується оце, а, якби, спокуса <laughs> щось таке зробити, бо, ну, реально ти знаєш всіх цих людей.
<laughs> Щось робити.
І, і так чином воно розростається. Звичайно, що всюди є свої проблеми, ясно, що і, і це не значить, що вони зовсім немає злочинності. Але реально отакі от освітні практики, вони дуже впливають.